Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Пропоную вам свіжопригнаний автомобіль. Це Jaguar I-PACE 2020 року виготовлення. Автомобіль чисто 2020 року. У дуже хорошій комплектації і з пробігом рідним 39 тисяч кілометрів. Автомобіль повністю вся сервісна історія підтримується по офіціалу. Можна перевіряти і по Car Vertical, і по звичайному сервісі історії онлайн по Jaguar теж без проблем все підтягується, все інформація доступна. Автомобіль тільки приїхав, без єдиного підкрасу, весь цілесенький, автомобіль із лізингу, тобто він весь обслужений і тут фактично нічого не потрібно робити, нічого зауважень взагалі немає. В чудовому класному сірому кольорі. В принципі, цей колір найбільш поширеніший, найбільш гарно виглядає в цьому автомобілі. Бачите, має Jaguar LED Technology Full LED матричні фари, має автоматичну функцію автоматичного паркування, всі асистенти, дістроніки, мертві зони, лінії, автопілот, все має, має камери 360, атермальне лобове скло, все рідне, із підігрівом, тому що не всі автомобілі мають підігрів лобового скла. Head-up дисплей, бачите, вікно рідне, заводське, номер кузова, як бажаєте перевірити всю інформацію надано, проекція на лобове скло, всі камери, все є. Камери в дзеркалах.
В принципі, все по автомобілю. Царапин, м'ятин, нічого немає. В принципі, в чудовому доглянутому стані. І так, друзі, бачите, якщо піднести пневмопідвіску в максимальне верхнє положення, наскільки змінюється кліренс, наскільки вона стає вище. І тут будь-який заїзд, будь-який бордюр можна на ній цій машині подолати. Автомобіля чорний класичний шкіряний салон, аудіосистема Meridian, подвійні бокові вікна, сидіння із натуральної шкіри, із перфорацією. По керму теж автомобіль має повністю шкіряне кермо. І бачите теж, в якому стані все тут. Пробіг. Бачите, 39 тисяч пробігу. Підігрів керма, асистент ліній, мертві зони, проекція, як бачите. Все працює, все чудово. Є можливість вибору режиму дисплея. Тобто можна вибрати як і повністю мапу, можна одну шкалу, дві шкали, тобто в залежності, як кому більш комфортно все собі виставляє. Автомобіль має пневмопідвіску. Я вам покажу, як вона буде виглядати в максимально піднятому положенні. Повністю цифровий тут дисплей на регулювання клімат-контролем. Підігрів усіх чотирьох передніх задніх сидінь. Так, зараз я виключу. Тут так само, бачите, підігрів лобового скла вмикається, налаштування по сидіннях, налаштування по мультимедіа так само тут можна переключати. Мультимедійка із CarPlay, із InControl Remote функцією, тобто теж можна автомобілем керувати дистанційно із смартфону. Бачите, камера 360. Зараз дверочку закрию. Бачите, все показує, все зручно. Функція автоматичного паркування теж є. Це теж опція, не всіх вона є. Аналогічно всі дані, все решта. Все як нове по салону. Ніде не затерто, ніде нічого не поцарапано. Два ключики, і бачите, навіть ці кнопочки, вони все ще матове, все збережене.
Чорна стеля, панорамний скляний дах на весь автомобіль. І зручно те, що дійсно безрамочне, бачите, скло. Датчики об'єму в салоні, тобто сигналізація проникнення. Ну, в принципі, так то вже решта вам покажу детальніше. Друзі, бачите, CarPlay. Всі функції розблоковані, все є, плюс ще є можливість під'єднати блочок через Android. І тоді можна отримати плюс ще повноцінний YouTube. Я вам теж зараз відео це покажу. І всі решта налаштування. Друзі, як бачите, також через додатковий блочок можна повністю розблокувати всі функції автомобіля стосовно перегляду фільмів, перегляду YouTube. Тобто я вам все розкажу, підскажу. Тобто, як бачите, можна включати повністю YouTube онлайн, переглядати фільми, мультики, особливо актуально під час того, коли ви заряджаєтеся, є вільний час. Бачите, можна аналогічно музику слухати теж онлайн. YouTube Music теж тоді підтримує перегляд відеокліпів. І це все відбувається онлайн. Ну і плюс аналогічно, хто має підписку на Netflix, можна дивитися фільми через Netflix чи Megogo. Аналогічно можна переглядати телебачення, все онлайн і все повністю доступне, все розблоковане. Так само є система допомоги при відкриванні дверей або виявленні велосипедиста, теж все є. Вона тоді блокує, не дає відкрити, сигналізує тому, що є небезпека при відкриванні задніх дверей. Передніх аналогічно воно моніторить в дзеркалі, що теж хтось їде чи йде, щоб не нашкодити комусь. Бачите, теж все чудове, зауважень немає. Є підсвіточка контурна в салоні. Сидіння, ну, дійсно все як нове. Місця ззаду теж достатньо, досить велике сидіння. Ну тут все, як, ну, бачите, ну, все збережене, доглянуте. Ось таке як нове. Підігріви задніх сидінь. Розеточки тут є. Так само є розеточки в сидіннях для підзарядки, плюс є виведено вже під монітори. Тобто, якщо ви хочете опційно їх доснастити, тут можна теж закріпляти монітори, планшети для перегляду там мультиків для дітей ззаду. Теж все класно, зручно.
Тут теж все акуратно, все як нове. І бачите, ремкомплектик заводський. Є форкопчик знімний теж в цьому автомобілі. Там ремкомплект для коліс, все є присутнє. Та з автомобілем, як бачите, є два ключики рідних заводських, є книжечки. Це є німецький бриф, німецький техпаспорт, оскільки автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений, є митна декларація, що автомобіль повністю оформлено вже в Україні, тобто готовий до реєстрації на клієнта. Сертифікат також зроблено, тобто у вас лишається лише оплата за реєстрацію автомобіля в Україні, це до 1000 гривень, повністю все буде вам вартувати. Також є можливість зробити це в нас тут в Тернополі без проблем. Бачите, автомобіль чистий, 20 рік. Початок експлуатації 19 червня 2020 року. Фактично машина половина вже 2020 року. І батарею, бачите, 90 кВт годин, 4х4, все є. Друзі, також є зарядний пристрій, стандартний 220 на 16 ампер максимально потужності. І є ще кабель продовжувач до станції зарядки. Тобто теж, тут, як ви бачите, він не один, тут є окремо кабель для станції і є зарядний пристрій від 220 вольт. Зараз я вам покажу ще по прибору, щоб ви бачили, що автомобіль дійсно весь в рідній фарбі. Крила тут пластик, тут крила ви не перевірите. Бачите, все в межах норми до 125. Все в межах заводського допуску. Кришка багажника теж тут йде пластикова. Всі кутики, і бачите, все заводське і з двох сторін одинаково. Автомобіль не полірований. Це він в такому стані приїхав, тільки зроблений комплекс мийки в салоні ззовні. Тобто тут його ніхто додатково не готував, не полірував і не підшаманював, бо він фактично 2 дні тому тільки оформлений, розмитнений.
І так, друзі, ще раз вам нагадаю інформацію. Це Jaguar I-PACE, повністю електричний автомобіль з батареєю 90 кВт годин, з можливістю проїхати більше як 400 км на одній зарядці. Автомобіль свіжо пригнаний із Німеччини, повністю весь обслужений, із пробігом 39 тисяч кілометрів. Пробіг можна перевіряти по CarVertical, по всіх доступних сервісах чи навіть на офіційному СТО. Все тут грає, все рівно, все вірно, нічого ніхто не поправляв і тут пробіг є рідний. Автомобіль повністю в рідній фарбі, в хорошій комплектації, на пневмопідвісці. Це що немаловажно. Зараз я вам показував, як виглядає кліренс при піднятті, могли ви це побачити. Автомобіль в чудовому стані, в хорошій комплектації, всі камери має 360, мертві зони, лінії, дістроніки, адаптивне освітлення, максимальні фари якраз. І машина, в принципі, чудова, тому телефонуйте, домовимося. Слава Україні! Підписуйтесь.